Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Не забувайте ставити вподобайки, та якщо ви не хочете пропустити нові та цікаві відео про кубік Рубіка та інші різні головоломки, то підписуйтесь на мій канал. Ми вже з вами зібрали кубік Рубіка. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. І це фінальне відео про алгоритм, який нам знадобився в попередньому відео, який міняє ребра. Якщо ви продивитесь ці відео від початку до кінця, то ви обов'язково у вас вийде зібрати кубік Рубіка самостійно. Бажаю вам успіхів! І так, як я вже говорив, то в попередньому відео нам знадобився алгоритм Юперм з досить дивною назвою, який міняє ребра за годинниковою стрілкою. Нагадую, що в нас повинна зібратися будь-яка сторона. В мене, до прикладу, зелена. Мені її треба поставити, щоб вона стояла позаду, ось таким чином. І Юперм міняє ребра за такою послідовністю. Це ребро ставить сюди, це сюди, а ось це ребро сюди. Тобто малює ніби такий трикутничок. І давайте все ж таки поміняємо ось ці ребра за годинниковою стрілкою. Робимо алгоритм Юперм. Праву сторону два рази піднімаємо вгору. Тепер третій шар повертаємо ліворуч. Праву сторону піднімаємо вгору. Третій шар повертаємо ліворуч. Праву сторону опускаємо вниз. Третій шар повертаємо праворуч. Праву сторону знову опускаємо вниз. Тепер третій шар повертаємо праворуч знову. Праву сторону опускаємо. Третій шар повертаємо ліворуч і праву сторону опускаємо донизу. Як ви бачите, кубік Рубіка повністю зібраний. Але давайте роздивимось досить схожу ситуацію, що в нас зібрана сторона, ми її ставимо, щоб вона стояла позаду, але якщо ми подивимось, то нам ребра треба поміняти не за годинниковою стрілкою, а проти годинниковою. Тобто ось в такій послідовності. Тобто починаючи не з правої сторони, а з лівої. В такому випадку нам треба зробити два юперми. Робимо перший юперм.
І як ви бачите, в нас попередній випадок, що нам ребра треба поміняти за годинниковою стрілкою, тобто зробити ще один юперм. І як ви бачите, кубік Рубіка зібраний. І остання ситуація, яка може виникнути під час збирання кубіка Рубіка, що в нас не зібрана не одна сторона. В такому випадку нам треба зробити з будь-якої сторони алгоритм Юперм. Робимо. Як бачите, в мене попереду зібралась помаранчева сторона. Я її ставлю, щоб вона стояла позаду. І тепер мені треба поміняти ребра проти годинникової стрілки. У вас може бути така ситуація, що вам треба поміняти за годинниковою стрілкою, тобто один юперм, а мені треба зараз зробити два. Тобто попередня ситуація. І тепер за годинниковою я міняю. І як ви бачите, кубік Рубіка зібраний. І як я обіцяв в попередньому відео, я зараз розкажу, як легше запам'ятати алгоритм Юперм, тому що алгоритм досить складненький. Спочатку піднімаємо праву сторону вгору. І тепер виконуємо якби такий алгоритм. Праву сторону вгору, третій шар ліворуч. Праву сторону вгору, третій шар ліворуч. Тепер нам треба зробити все це проти годинникової стрілки. Тобто ми робили за, а тепер проти годинникової. Праву сторону вниз, третій шар праворуч, праву сторону вниз, третій шар праворуч. І тепер нам треба поєднати синій блок ось таким чином. У вас може бути інший колір. І тепер просто поєднуємо білий блок і ставимо його до білої сторони. І як ви бачите, кубик зібраний. Ось так буде легше запам'ятати цей алгоритм Юперм. Далі буде ще цікавіше, я вам обіцяю. А щоб не пропустити цікаві відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. До нових зустрічей!